Вітаю! Час кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. За мить дізнаєтеся про таке. Технічне обладнання від Юрія Шаповалова вже у дорозі до зони АТО. На площі Перемоги з нагоди третього Спасу причащали мирян. Про стан готовності ігрового майданчику у сквері Сосновий докладніше у випуску новин. Операція «Люки», стратегічний запас медикаментів у міських лікарнях та вторгнення російських військових на територію України – ці та інші актуальні питання сьогодні розглядалися на апаратній нараді. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Чи не найбільш актуальнішою темою сьогоднішньої апаратної наради стало питання грошей.
На жаль, наше счастье в руках областной службы казначейства, которая нам диктует условия, что финансировать, что есть для них первоочередным, а что нет.
Не зміг залишитися осторонь такої проблеми і присутній на апаратному засіданні народний депутат.
Такие вопросы, тем более по областному казначейству, вы сразу набирайте меня, и мы будем решать. Если есть вот такие задержки, вы сообщайте, вот, чтобы мы просто вовремя реагировали.
Загалом ситуація по місту стабільна, заборгованість за 2013 рік і за перше півріччя 2014-го закриті повністю. Вже до понеділка всі бюджетні організації повинні отримати аванси. Щодо інших важливих тем, виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником було підняте питання стратегічного запасу медикаментів у міських лікарнях.
Ми можемо забезпечити в межах 140 ліжок необхідними медикаментами, але термін поки що буде 2-3 доби. Практично в повному обсязі при масовому поступленні хворих.
Не оминули і резонансного питання відкритих люків. Протягом тижня на телефон виконуючого обов'язки міського голови надходили фото з відкритими каналізаційними системами. Хто повинен відповідати за неналежний стан колодязів, поцікавився Віктор Калашник.
На Мічуріна, на Героїв Бреста, там ще з інших регіонів. Встановили, кому вони належать і які роботи зараз з цього приводу проводяться?
На даний час встановлюємо, але хочу повідомити, що не всі люки на сьогоднішній день вдається встановити власникам.
На апаратній нараді мав слово і начальник управління освіти Геннадій Москалик.
Проплачено придбання лінгафонного кабінету. Також за допомогою народного депутата Юрія Шаповалова встановлено фільтри для води в 6 навчальних закладах правобережжя.
До кременчуцьких шкіл цього року покрокують 145 переселенців. Загалом по місту зареєстровано 1081 особа, серед них 138 військовозобов'язані. Вторгнення російських військових на територію України прокоментував сьогодні Юрій Шаповалов.
Вы знаете, со вчерашнего дня Очень усилился конфликт на востоке Украины. А по сути это можно назвать прямое российское вторжение. Мы вчера собирались по этому поводу депутатской группой своей в Киеве, обсуждали, и мы будем требовать вводить военное положение как минимум в двух областях – Луганской и Донецкой области. Военные уже давно от нас просят введения военного положения.
Народний обранець звернувся і до кременчужан.
Хотел поблагодарить всех кременчужан, потому что сегодня действительно все помогают нашим бойцам, которые находятся на востоке страны. И вот завтра будет идти караван, как раз дай бог, чтобы наши ребята были целы и здоровы. Поэтому еще раз хочу поблагодарить всех кременчужан, кто помогает нашим бойцам.
І наостанок приємна новина. Купатися у Дніпрі і сухому Кагамлику дозволено. Тепер залишилося лише дочекатися гарної погоди.
Сьогодні у православних віруючих подвійне свято. Вони продовжують відзначати другий день Успіння Пресвятої Богородиці та перенесення нерукотворного образу Господнього, або ж третій Спас. З цієї нагоди до Кременчука на святкування прибув єпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір. На центральній площі Кременчука, площі Перемоги, святі отці відправили службу Божу та причастили і благословили мирян.
За традицією, на другий день Успіння Богородиці до Кременчука прибув правити святкову службу Божу єпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Його зустрічали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник, міська влада робить все можливе, щоб у місті був спокій і консолідація між громадою. Останній тому приклад – грандіозне святкування Дня Незалежності.
Парад вишиванок, який був такий підйом патріотизму, коли вийшло 10 тисяч кременчужан і підтримали національну ідею.
День Незалежності.
На День Незалежності підтримали Кременчук, Україну і те, що відбувається на Сході, і, звичайно, що це все окриляє.
Спільна молитва за мир, за Україну, за перемогу об'єднала усіх від мала до велика. З нами правда і Бог, наголосив владика Федір, звертаючись до мирян. Також єпископ причастив і благословив паству, в своїй проповіді нагадавши присутнім основні постулати православ'я, завдяки яким український народ ще більше згуртується і не втратить віру в перемогу.
У зв'язку із загостренням ситуації на сході країни і вторгненням Російської Федерації на території нашої держави у виконкомі скликали засідання штабу оборони міста. Керівництво Кременчука, правоохоронці, військові, представники громадських формувань обговорили ситуацію у Кременчуці, визначили спільну лінію з охорони міста і забезпечення спокою і правопорядку. Більше знає Олександра Демиденко.
На початку звітували про допомогу кременчуцьким військовим і добровольцям, які служать у гарячих точках Сходу.
Помощь надавалась, это 42-й окремий батальон национальной обороны, город Кировоград, ВЧ А-1546, рота спецназначения Кременчуг, Полтавская медичная рота, буквально недавно вы там были. В этом очень большой, огромный вклад, кроме того, что я сказал, это сети магазинов оптовичков. Огромное спасибо Юрию Анатольевичу Шаповалову.
Вот. Та помощь, которая оказывается вами безвозмездно за ваш личный счет, это тоже неоценимо. Вон стоит генератор, который завтра поедет в войска, и различное оборудование, бронежилеты и так далее. Соответственно, большая помощь оказана райисполкомами Автозаводского Крюковского района, и деньги собирались также аппаратом міської ради.
Мерія щодня на зв'язку з кременчуцькими військовими.
Ну, я за Леніним кожного дня на зв'язку. Буквально ми контактуємо кожного ранку і вечора. Я знаю, там всі живі, здорові.
А щодо оперативного стану у місті, правоохоронці зазначають, кількість переселенців зі Сходу значно більша за офіційні цифри, адже багато з них не реєструються, отже і облікувати їх неможливо. Серед немісцевих не виключена наявність диверсійних груп.
Что касается оперативной обстановки, она довольно-таки напряженная. Плюс у нас участилось количество грабежей и количество краж транспортных средств.
Тож, щоб запобігти проявам сепаратизму і тероризму, правоохоронці закликають мешканців міста повідомляти про підозрілих осіб чи групи людей, особливо спортивної статури з акцентом нетиповою поведінкою. Запровадять міліціянти і спільні патрулювання з інспекторами ДАІ. Йшлося на засіданні і про координацію роботи усіх правоохоронних структур і громадських формувань у сфері забезпечення правопорядку. Не панікувати, а бути надійним тилом закликали лідери громадських формувань.
Війшли російські війська. Що перший день вони війшли? Не перший. Воюють вже з ними давно. І це ні для кого не є таємницею. Перше. Друге. Значить, панікувати не треба. Давайте будемо кожен, що може зробити і зробити. Може хтось брати зброю йти, іде воює. Не може хтось, значить, допомагає. Не може допомагати, шукає, хто може допомогти. Не може нічого зробити, он як я читав у Твіттері. Взяв термос, пішов на дорогу, став і напоїв всіх вояків, хто їде на війну. І все. Паніка – це останнє, що нам зараз потрібно. Спокій і працювати.
Готові до всього. У місті створено і резервний запас медикаментів. Допомагають військовим і пересічні кременчужани.
Сегодня вопрос не кто сколько помогает, а вопрос в объединении. В объединении всех действительно горожан вокруг этой проблемы, которая есть. Мы вошли в этот период, и вот наша с вами задача сегодня не расшатывать ситуацию, а наоборот объединиться, помогая друг другу. Давайте максимально сохраним спокойствие в нашем городе. Нам здесь война не нужна.
Ми повинні на сьогоднішній день бути надійним тилом. Я вірю, що війни в Кременчуці не буде. Як би там не було, там, які б там у когось шизофренічні плани не були, там, я вірю, що і не буде, але Кременчук повинен бути надійним тилом і зробити все можливе, щоб забезпечити і наших хлопців, і не наших хлопців всім необхідним, щоб вони могли там нормально виконувати свої оперативні завдання.
Народний депутат України Юрій Шаповалов продовжує надавати гуманітарну допомогу військовослужбовцям, що воюють у зоні АТО. Сьогодні народний обранець передав необхідне їм технічне обладнання, яке саме дізнаєтеся із нашого сюжету.
За підтримки народного депутата України Юрія Шаповалова сьогодні до зони АТО нашим захисникам відправили чергову гуманітарну допомогу, а саме продукти харчування та спецодяг, які сьогодні вранці освятив єпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Окрім того, народний обранець передав для військових прилад нічного бачення.
В армии, к сожалению, это один из самых таких больших сегодня недостатков, то есть большая потребность в них, вот, особенно тем ребятам, которые стоят на блокпостах. Вот, поэтому мы им передаем, как бы они отслеживали, да, вы передадите им. Вот. И самое важное, пусть берегут себя, пусть возвращаются живыми и здоровыми.
Я передам все ваши пожелания с большим удовольствием. Как сам человек военный, понимающий, что это такое, передам ваши пожелания, передам ваши добрые напутствия и будем надеяться, что наши ребята все вернутся в том же количестве, в каком уходили, вернутся к нам сюда, мы им пожмем руки.
Цього дня Юрій Шаповалов побував також у військовій частині і передав солдатам, що знаходяться у гарячих точках, необхідне для них обладнання.
Мы передаем дизель-генератор вам, вот, и бензопилу. Это те, да, и вот ноутбук, кстати, мы уже один передавали.
Да.
Вот. Это те вещи, которые, я так понимаю, сейчас крайне необходимы.
Спасибо большое. Да.
Вот. Поэтому передавайте ребятам это все. И самое главное, чтобы были живы, здоровы и возвращались сюда с победой. И передавайте им огромный привет.
Спасибо большое. Большое спасибо от всего личного состава части. Ребята, это необходимость, конечно, и дизель-генератор, и бензопила пилять дрова там, потому что уже холодно. А это для просчета всех данных, координат, это тоже однозначно нужно. Вот. Большое спасибо за поддержку армии. Все военнослужащие нашего полка, которые выполняют задачи в зоне антитеррористической операции, все живы, здоровы и готовы выполнять дальше, защищать нашу Родину.
У шести школах правобережжя встановили сучасні фільтри очистки питної води. Вже з 1 вересня школярі зможуть вживати очищену воду, що відповідає європейським стандартам якості. Подробиці далі.
Діти мають пити очищену воду. На жаль, річкова вода і застарілі водопровідні мережі не можуть гарантувати якості питної води без кип'ятіння. Тож для навчальних закладів ці системи – найкращий вихід, зазначають фахівці.
Это самая лучшая фильтрация, которую придумало человечество. Обратный осмос подразумевает не пропускание вредных микробов, вирусов, бактерий и химии, которая нас окружает в повседневной жизни, которая растворена в воде.
Поэтому эту воду можно рекомендовать пить детям без кипячения.
Нині такі системи очистки води встановили в 6 школах правобережжя.
Завдяки допомозі народного депутата України Юрія Шаповалова в 6 школах правобережжя проводиться монтаж систем до очистки питної води. Це система досить сучасна, система зворотнього осмосу. Нам спеціалісти пояснили, що вона дозволяє очистити воду до стандартів. Цю воду можна вживати дітям, використовувати для приготування їжі.
Перед встановленням керувались позитивним досвідом інших навчальних закладів. Зокрема, в інтернаті імені Макаренка подібна система успішно функціонує вже 4 роки.
Вода після доочистки відповідає державним стандартам. Неодноразово перевірялася за цей період 2011 року санітарно-епідемічною службою. Висновки добрі, скажімо так, ніяких проблемних питань нема з якістю води, тому ми дуже вдячні і дуже сподіваємося, що і надалі, скажімо так, вона буде працювати і очищати нашу воду.
Тож вже з 1 вересня школярі Крюкова і Раківки вживатимуть чисту воду, яка відповідає найвищим стандартам якості.
Вже у понеділок, 1 вересня, у парку воїнів-інтернаціоналістів відбудеться свято для школярів. За підтримки народного депутата Костянтина Жеваго такий захід у Кременчуці проводиться вже вдруге. Деталі святкової програми з вуст самих організаторів.
1 сентября наши дети идут в школу. 1 сентября замечательный праздник День знаний. И 1 сентября в 17:00 мы приглашаем всех кременчужан в парк воинов-интернационалистов на праздник первоклассника. Приходите всеми семьями, потому что будет действительно классно и весело. Вас ждет большой мультпарад в лучших традициях фестиваля Baby Fest. Ждут живые статуи, ждет фейс-арт и много-много разных интересных сюрпризов, в том числе и концертная программа, и фестиваль рисунков на асфальте. Так что вам будет чем заняться всей семьей. Мы приглашаем. Праздник первоклассника 1 сентября в 17:00 в парке воинов-интернационалистов.
Нагадаємо, що 5 вересня відкривається найбільший у місті дитячий майданчик у сквері Сосновий. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов особисто проінспектував виконуючі роботи, які нині проводяться на території скверу. Чи готовий парк розваг і відпочинку зустрічати маленьких і дорослих кременчужан, дізнайтеся із нашого сюжету.
Найбільший дитячий майданчик відкриється вже за тиждень. Тому народний обранець Юрій Шаповалов вирішив особисто переконатися, що до 5 вересня робітники встигнуть завершити усі ремонтні роботи.
Здесь полностью все засеиваем травой.
Хорошо.
Здесь уже часть уже, допустим, посеяна, там, где не было строительных работ. Здесь только начали засыпку земли. И сегодня к вечеру планируем, ну, посев травы полностью.
Что касается детской площадки, я так понимаю, что полностью работы завершены, все установлено, все уже проверено, да?
Да.
Зараз вже важко уявити, що тільки нещодавно тут не було нічого, окрім захаращеної території.
Еще весной мы здесь с Олегом Бабаевым ходили, смотрели. Здесь была куча мусора, здесь было Строительный забор, который был перегорожен, половина парка работала, а половина здесь вот была вообще не в пригодном состоянии. Тогда и уже была задумка о том, что нужно вторую половину доделать, нужно отремонтировать, нужно продолжить детскую площадку. Можно еще слова благодарности Медведовскому Валерию Владимировичу передать, потому что в свое время здесь вообще рынок собирались делать. Благодаря ему все-таки настояли на том, что здесь должен быть парк.
Беззаперечно, що для дітей цей дитячий майданчик стане одним із найулюбленіших місць відпочинку.
5 сентября будет открытие, здесь будет праздник, здесь будет Бэби-фест, поэтому мы всех приглашаем. Приходите в течение дня, здесь будет масса различных мероприятий развлекательных, и деткам мороженое будут раздавать, и смешить, и развлекать, поэтому ждем всех на открытие 5 сентября.
Феєрія футболу. Кременчуцький «Кремінь» на домашньому полі обіграв Каховську «Енергію» 4-2. Причому забивати наші земляки мали принаймні утричі більше. Та головне – перемога і три залікові очки. З подробицями Дмитро Демиденко.
Розпочалося все для нашої команди не надто вдало. Вже на 16-й хвилині гості провели гольову атаку, і нападаючий Енергії Комягін потужним і ефектним ударом за меж штрафного майданчику відкрив рахунок. Щоправда, підопічним Сергія Свистуна знадобилося 45 секунд для того, щоб встановити рівновагу. Швидка флангова атака, подача, і першим на м'ячі опинився Сергій Ченбай – 1-1. Головні ж події поєдинку розгорнулися вже у другому таймі. Кременчужани створили у другій половині гри стільки гольових моментів, скільки не створювали упродовж, мабуть, останніх 5-7 зустрічей. Але м'яч, як зачарований, оминав ворота Дмитра Зеленського. І все ж розвіяти чари вдалося. На 77-й хвилині у штрафний майданчик гостей увірвався Єгор Іванов, а захисники Енергії зупинили нашого нападаючого недозволеним прийомом – пенальті. Сам Єгор чітко реалізував 11-метровий. Через 3 хвилини Сергій Степанчук, здавалося б, зняв всі питання про переможця – 3-1. Та не встигли уболівальники перевести подих, як арбітр зустрічі призначив пенальті у ворота Кременя. На нашу думку, абсолютно вигаданий. Руслан Борш не схибив – 3-2. Кременчужани не зупинилися і не окопалися в обороні. Продовжували штурмувати ворота Енергії. Це й принесло бажаний результат. Роман Кунів відібрав м'яч у захисника суперників і віддав пас Сергію Степанчуку. Останньому залишалося лише влучити у майже порожні ворота. 4-2.
Смотришь на турнирную таблицу, нам нужны очки. Это чувствуют и футболисты, это, да, они стараются, они это, но вот этот и эмоциональный чуть что перехлёст, вот немножко мешает. Я и говорил, поспокойнее, поувереннее надо, похладнокровнее немножко, особенно в завершающей стадии. Но хорошо хоть так закрыл.
Вже наступного понеділка кременчужани зіграють черговий поєдинок першості. Знову на домашньому полі прийматимуть білоцерківський «Арсенал». Початок зустрічі о 18-й годині.
І про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють на вихідні дні хмарність з проясненнями, переважно без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 градусів, вдень досягне 25 із позначкою плюс. Щомиті чекаємо на ваші телефонні дзвінки до редакції Кременчуцьких новин за таким номером телефону 78 08 18. Зустрінемося у понеділок о 21:30 на телеканалі Лтава.